Чудові, неймовірні, ніжна роза. Зараз я подивлюся, що від вас скриває ваша доля, що вона від вас таїть. Це карти просто неймовірні. Просто неймовірні. Їх, знаєте, в руки береш і сразу так чувствується така, знаєте, ніжність. Дивіться, яка в них обкладинка. Так, дивимося, що від вас скриває. Угу, це коронація. Скриває те, що ви можете, ваша сила, ваш дух розрахований на більшу силу, чим ви розраховуєте самі на себе. Ви можете більше. Це коронація, карта сили, потужності. Ви себе недооцінюєте, ви можете більше. А ну давайте, що ви хочете достигнути, да? Що ви хочете зробити? Що ви хочете, да? Надо перешагнути і, знаєте, так, взяти, йти вперед чітко, целенаправленно і не перед чим не останавливатися. Це коронація, це дуже сильна карта. Ви можете все. Так, далі, які, бачите, від що вас скриває доля? Що від вас скриває доля? Нічого собі, ну, карта, знаєте, такої потужної енергії. Хто зараз зайде, звісно, це не просто він так зайшов. Вам просто треба було почути мої слова, через те ви сюди зайшли. Бачите, ці дві карти асоціюються, що ви просто навіть самі від себе не можете ожидати, що ви можете <laughs> утворити. Ви розумієте, потужне, сильне, неймовірне. Та ви що, двойна карта, коронація і енергія. Потужна енергія. Ой, яка гарна карта, мотивація. Ви знаєте, як, от хто в такій сильній, знаєте, в чорній полосі, я вам хочу такий совет сказати. Ви собі знайдіть якусь ціль. Ціль, що ви хочете зробити. Да, допустим, там, купити якийсь участочок, да, для того, щоб хай маленький будь, да, або заробити гроші, ну, щоб квартиру купити, хай не цей рік, ну, хай півтора роки, ну, чуть-чуть відкладати, да? Або знайти роботу, надо, це ціль, мотивація, надо просто знайти ціль. Або, да, хто одинокий, чітко собі поставте. Я хочу знайти собі коханого чоловіка на все життя. Ціль треба ставити. Тоді оці карти з вами зіграють, знаєте, як ото є погане щось, погану шутку, а ці карти тоді, коли ви будете мотивіровані, буде у вас цель, зіграють класну штуку. Вони тоді здійсниться те, що ви направили, бо у вас потенціал є.
Не треба собі самі хитрушки або хитруни притворятися, що я не вмію, я не можу, я слаба, я слабий. Ні, ці карти сказали правду. Сказали, що ви не слаба, а ви сильна, ви потужна, ви енергічна людина. І хто б то не був, ластівка чи соколик. Далі дивимося. Ой, яка велична карта. Тут наскільки ви охопите, знаєте, як отак своєю силою і своєю енергією, наскільки ви охопите своє бажання, що вам, знаєте, отак захотіть і отако раз перепригнуть і це зробить. Отак, всесильне бажання. Це карта всесильне бажання. Ой, сонце, сама краща карта. А які ж карти можуть бути краще? Так що мої дорогесенькі, самі найкращі мої підписники, ви знаєте, я завжди вам поради даю такі, що по ділу. Не треба думати, що ви ні на що не способні. Кожна людина способна на поступок. Не знаю, з якого це фільму сказане. І на погані поступки, і на хороші поступки. А ви, от хто зайде на цю сторінку, ви на тройні поступки, понімаєте, можете, на тройні поступки здатні, іменно гарні для себе, щоб перетворити себе в собственне я, знаєте, щоб ви могли зробити те, що ви хочете. Бо у вас потужна енергія, потужне бажання, тройне я і ще й сонце. Я вам бажаю у 2024 році, що зараз ви собі заплануєте, я потім вам скажу новорічну ніч, 31-го, що для цього потрібно зробити, щоб те бажання ваше здійснилося, я скажу. І ви оце бажання зараз собі задумайте, заплануйте, і ви його зробите, я вам це обіцяю. Бо потенціал весь у вас є. Є, щоб все зробити, і ви зробите.